Вітаю, друзі! З вами вчителька Юлія і урок позакласного читання. Сьогодні говоримо ми про твір Всеволода Нестайка «Пригоди Робінзона Кукурудзо». Взагалі, я вважаю, що дитяча дружба – це щастя. Якщо це вірна дружба, вона зберігається на все життя. Так говорив Всеволод Нестайко. І ми зараз перевіримо. Отже, Тореадори з Васюківки, твір, з яким ви вже познайомилися, складається із трьох великих розділів. Перший – Пригоди Робінзона Кукурудзо, другий – Незнайомець із 13-ї квартири і третій заключний розділ – це Таємниця трьох невідомих. Це є трилогія, три книги, об'єднані в одну під назвою Тореадори з Васюківки. Взагалі, трилогія Тореадори з Васюківки, вона набула всесвітнього розголосу і поставила Всеволода Нестайка у ряд із кращими дитячими письменниками світу. Писалося впродовж десятиліття, починаючи з оповідань «Пригода в кукурудзі» та Тореадори з Васюківки. Згодом з'явилися незвичайні пригоди Робінзона Кукурузо, Незнайомець з 13-ї квартири та Таємниця трьох невідомих, що у 1973 році вперше були об'єднані у трилогію. Яка ж історія написання? Все трапилось дуже цікаво. Письменник розповів таке. Василь Євдокименко, художник, який оформляв мої книжки, одного разу розповів мені про школярів, які заблукали в кукурудзі й не змогли вийти тільки тоді, як у селі на стовпі забалакало радіо. Так в оповіданні «Пригода в кукурудзі» вперше з'явилася Ява та Павлуша, герої всієї трилогії Тореадори з Васюківки. З цими героями ми будемо знайомитись і надалі. Що ж таке романтизм і романтика, яка між ними різниця і взагалі який стосунок вони мають до цього твору? Романтичний герой – це один із художніх образів літератури романтизму, а романтик – це виняткова і часто таємнича особистість, яка перебуває зазвичай у виняткових обставинах. Згідні? Павлуша Завгородній і Ява Рень часто опинялися у просто виняткових обставинах. Романтика – це незвичайність, казковість чого-небудь, що викликає до себе емоційне піднесення. Чи можемо ми назвати наших головних героїв романтиками? Так, вони готові надати допомогу, цінують дружбу, у буденному бачать незвичайне, заради мети готові на випробування, не шукають легких шляхів. У хлопців добрі наміри. Але можемо сказати і ні. Вони не замислюються над своїми наслідками, вони створюють навколо себе проблеми і часто витівки обертаються проти них самих.
Що ж до сюжету. Твір поділяється на експозицію, зав'язку, розвиток дій, кульмінацію і розв'язку. Експозиція. Там ми знайомимося з Явою і Павлушею під час того, як вони закопують яму на метро, розповідають про бій биків та про порятунок Собакевича. Зав'язка. Хлопці підслуховують розмову Бурмила і Книша і вирішують викрити їх. Розвиток дій. Друзі їдуть з класом у Київ, тоді їдуть також і Бурмило і Книш. Пригоди з Глобулусом, Ява не з'являється на екзамен, бо слідкує за Бурмилом і Книшем у плавнях. Трагедія в кукурудзі, Ява перебирається жити на безлюдний острів у плавні, знайомство друзів з київськими піонерами. Кульмінація. Ява і Павлуша вночі вирушають ловити Бурмила і Книша. Їм на допомогу приходить дід Варава. Розв'язка. Хлопці з дідом ловлять Книша, який хотів вночі викрасти глобулус. Книш також зізнається, що шукав у плавнях спирт, який залишили німці під час Другої світової війни. У клубі відбувається товариський суд над Книшем. Ява і Павлуша переживають хвилину слави. Що ж до аналізу твору? Тема тут зображення пригод двох найкращих друзів, які потрапляли у найрізноманітніші пригоди. Головні герої – Ява, Павлуша, Бурмило, Книш, Дід Варава і Фарадеєвич. Проблематика теж тут глибока. Це повага до ближнього, вміння розуміти його, проблематика дітей та дорослих та моральних цінностей. А тепер запрошую вас зіграти гру «Так, ні». Поставте відео на паузу і спробуйте відповісти. Звичайно, друзі. Отже, це відповіді. Перегляньте, скільки у вас є правильних відповідей, і поставте собі оцінку. Також на кінець давайте ми прочитаємо кілька прислів'їв про дружбу. Сонце зігріває повітря, а друг душу. Приятелева вода лучше воронового меду. Не обгороджуй себе огорожею, а приятелями. Вірний приятель – то найбільший скарб. Запрошую вас заглибитись у пригоди Яви та Павлуші у творі Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки».